Привіт, красуні! Вітаю на моєму каналі. Осінь – це пора аромати кави, ванілі, кориці, комфорта, затишка. І сьогодні я хочу показати топ-5 парфюмів, які ідеально цей осінню, які пахнуть комфортом, затишком, теплом і жіночністю. І давайте подивимося, що ж за такі аромати цієї осені. І перший аромат – це
Це Black Opium, дешевий аналог Opal Glamour. Це справжня магія. Він схожий на шлейф кави з ваніллю. Перші нотки дарують вибух енергії, потім аромат розкривається теплом жасміну, ванілі, який запам'ятовується надовго. Це аромат для сміливої, яскравої жінки, яка знає, чого хоче і не боїться бути в центрі уваги. Просто шикарніший і обалденний аромат на осінь. Другий аромат Tom Ford Cafe Rose. Дешевий аналог Patricia Ledo Elixir de Café. Це аромат, де роза зустрічається з кавою. Він звучить глибоко і водночас елегантно. Перші нотки пряний, теплий, з чорним перцем і шафраном. Потім розкривається оксамитова турецька і болгарська роза, а шлейф залишається ніжна гіркота кави. Дуже шикарніший аромат. Наступний аромат Black Phantom від Kilian. Дешевий аналог 774 Frank Cinnamon. Це аромат спокуса, глибокий, загадковий. В перших нотках відчувається густий аромат свіжозвареної кави з краплею темного рому. Далі розкривається солодкий відтінок карамелі, а шлейф миндаль, сандал, які залишають на шкірі відчуття тепла і спокуси. Аромат для тих, хто любить розкош, глибину і трохи таємниці. Наступний аромат Tom Ford Tobacco Vanille чи тютюн і ваніль. Аналог Marron Français від Fabienne Marchand. Це розкішний, теплий і насичений аромат, який огортає м'яким кашеміровим пледом прохолодний вечір. В перших нотках солодкий тютюн і спеції, далі кремова ваніль, какао, сухофрукти, а шлейф залишається тепле дерево і ніжність. Це аромат про затишок, елегантність, впевненість в собі, ідеально підходить на осінь та зиму. Другий аналог Tom Ford Tobacco Vanille – це Tobacco Food від Fabienne Marchand.
П'ятий аромат – це Coco Chanel Mademoiselle. Дешеві аналоги – це Alice Illusion, Lazel, Parfum 539 і Eclipse Shake Madame Cocos. Це аромати елегантної жінки, яка поєднує ніжність і силу. Початок свіжий, іскристий, з нотками бергамоту, апельсину та мандарину. Серце аромату – троянда з жасміном. Цей аромат про жіночність, стиль і свободу.
І ще мені дуже подобається аромат, це Baccarat Rouge 540. Я його дуже обожнюю, дуже він мені подобається, цей аромат. Це аромат жіночності, це аромат тепла. Спочатку, можливо, перші нотки комусь не подобаються, але коли він розкривається на тілі, він дуже класно звучить і дуже оригінально пахне, дуже елітно, дуже розкошно, дуже дорого. І у мене є аналог Baccarat Rouge 540 Miss Epicier от Fabien Marché. Ось такий аналог. І, дівчатка, сьогодні я в Єві знайшла іще два аналога Baccarat Rouge 540. Ось вони на екрані. Це аналоги, які дуже схожі на Baccarat Rouge 540. Ще дуже багато дівчаток люблять аромат такой солодкой вишенки, такой изысканный аромат, це Love Cherry. Дорогой аналог Tom Ford Cherry. Дуже багато дівчаток, я слышала, люблять цей аромат именно осенью. Но мне цей аромат не подобається. Я вважаю аромат лета, ну, мабуть, трошечки весни. Love Cherry. Така вишенка, така яскрава смакота вишні. Ну, дуже обалденний аромат. Ну, дівчатка, які хочуть звернути увагу на себе, їм подобається такий теплий, розкошний аромат. І ще один аромат. На перші нотки цього аромата більше такі ніжні, такі жіночні, але коли він розкривається на тілі, це зовсім інший аромат. Це зовсім інша игра аромата. От зараз я ощущаю тепло, затишок, аромат ванілі. Другі нотки цього аромату – це трошечки кориця, можливо, трошечки гвоздика, а шлейф уже такой теплий і роскошный. І цей аромат божественний Кароліна Херрера, чи просто туфелька. Він просто божественний. Спочатку такий ніжний, такий Ой, вообще прелесть. Друга нотка цього аромату трошечки така квіткова, трошечки кориця, гвоздика, а потім, коли він уже осяде на тілі, коли, Боже, це просто тепло, затишок, аромат ванілі, дуже класний аромат. І цей аромат Кароліна Херрера Туфелька вважається ароматом осені і зими. Ось именно цей аромат вважається осені і зими. Звичайно, він дуже полюбляє багато дівчаток цей аромат, і він насправді дуже крутой. Ну, треба просто влюбитися в цей аромат, і вам теж дуже сподобається, Боже. А от зараз, коли пройшло хвилинка, то я ощущаю цей аромат такий гвоздичка, квітковий, а потім вже буде тепло, ванілька. Ну, дуже класний аромат осінню і зимою. І, дівчатка, ще один аромат, який полюбляють дуже багато дівчаток именно осінню, зимою, це аромат Кірки. Це ось такий аромат Кірки. Дуже багато дівчаток. Но в аромат Кірки треба влюбитися просто. Багато дівчаток його не розуміють. Но треба час, щоб цей аромат полюбити, понять і щоб він вам подошов. Ну, я в него влюбилась. Для мене аромат Кірки – це весна, це така легкость. Спочатку він такий дуже квітковий, кориця, така гвоздика, но потім він розкривається і вже зовсім по-іншому пахне. Так що, дівчатка, ось такі аромати я вам показала мої улюблені аромати цей осінню. А, і ще один аромат я вам покажу зараз. Хвилиночку. <laughs> Дівчатка, ще мой улюблений аромат. Це ось цей. Уже скільки раз я вам показувала, але це просто моя бомба. Це просто Кензо зоопарк, Кензо джунглі, це просто слоник, я їх просто обожнюю. Вони мене дуже согревають. Один пшик перед выходом на вулицю, і я пахну целый день, і не один день. Так що цей аромат просто Волшебный. Спочатку він пахне гвоздикою, корицей, но потім друга нотка, він розкривається. А третя нотка, коли він уже осяде на тілі, то він пахне зовсім по-іншому. Пахне дорого, тепло, комфорт і жіночність. Ось цей такий аромат Кензо Зоопарк, Кензо Джунглі чи просто слоник. Ось такі аромати, мої улюблені аромати цієї осені. Дівчатка, вам щиро дякую за просмотр, дякую за підписку, дякую за лайки. Дуже ви класні, дуже ви милі, дуже ви всі гарні. І наступне відео я хотела зробити, показать експеримент, но у меня трошечки не выйдет, я его трошечки перенесу. Я хотела експеримент, но поки не буду говорить, я робила собі пілінг, і у мене зараз идет отшелушение верхнего эпидермиса на шкірі, і трошечки пусть, нехай шкіра отшелушиться, і потім я покажу цей експеримент, дуже класний. А наступне відео я вже покажу, мабуть, я вже зроблю свій манікюр, сниму свої такі червоні ногті, поки я не знаю, що я хочу, не вибрала дизайн. Но наступне відео я хочу зробити манікюр, я хочу зайти в Аврору, подивлюсь парфюми і хочу подивитися ще одну тоналку в Єві. І, звичайно ж, я все вам покажу, дівчатка. А вам щиро дякую за просмотр. Ви у меня все такі найкращі, дівчатка. Вообще, я їх вас просто обожнюю. До скорих зустріч, побачимося в наступному відео. Всім пока!